Сьогодні на фронт були нові поставки з Шевченківської біолабораторії. Зараз ми запитаємо бійців про їх новий досвід. А яких динозаврів вам ще не вистачає у взводі?
Анкілозаврів би ще кілька. Вони як Б Т Р, тільки не горять.
Що відчуваєш, коли керуєш живою істотою, а не дронами?
Є відповідальність. Це не пластик. Яць дихає, втомлюється, реагує на настрій.
Чим трицератопс заманив вам техніку на позиції?
По суті, це живий тягач. Тягне гармату, боєкомплект і не ламається від грязюки. Де трактор буксує, то він пройде.
Солдати, розкажіть, як звати вашого тиранозавра?
Це Барило. Вже третю ротацію зі мною, не підводив жодного разу.
А чого ще не вистачає артилерії в таких умовах?
Щоб ще таких парочку. І може диплодока для дальньої розвідки, бо техніка горить, а цей витір як вавілонська вежа.
А як вам взагалі з ним працюється?
Тихий, слухняний. Якщо не голодний, то можна навіть обійняти.
Вперед! Вперед!